Вітаю всіх. Ви знаєте, викладувала вночі, бо дитина погано спала. Шоци про Донецьку, Луганську область, про окуповані території 2014 року. Мені дуже подобається діалог. По-перше, любі мої, навіть ті, хто за нинішній стан на тих територіях, вони пишуть без хамства. Я залишаю ці коментарі, тому що це думка людей, які там живуть, і вони пишуть без хамства абсолютно. Я вважаю, що війна там вже 10 років, ну, якщо казати про 14 рік. Тому люди там живуть довго і в них вже є своя сформована думка. Треба також враховувати думку тих людей, хто там живе, бо повернення території – це повернення, а конфлікт інтересів ніхто не відміняє, любі мої. Тому це дуже важливо. Один раз, в 2014 році, там вже була лажа. Друга лажа така, нам не потрібно, треба враховувати також інтереси. На рахунок особливого статусу, ви ж бачили, він буде. Хочемо цього, не хочемо, він буде, дуже багато років пройшло. Зрозумійте. Особливий статус. Тому що коли ми щось втрачаємо і проходить багато років, неможливо повернути в тому вигляді, в якому воно є. Це стосується будь-чого. І, наприклад, діти, які пережили розлучення батьків через багато років, вони не можуть повернутися у те життя, яке було до. Це неможливо, на жаль. Тому ось такий приклад. Що маємо, то маємо. І там був один коментар про телемарафон. Я з ним частково згодна, тому що телемарафон також промивка мозгів. З нашої сторони. Кажуть, що росіяни роблять, а ми що робимо телемарафоном це. Давайте так. Для чого телемарафон? Взагалі в Україні оцей дебільний, я його подивилась тільки один раз. Для чого цей дебільний телемарафон в Україні є? І для чого це? Що вони хочуть цим? Емоції. Тримати емоційний стан населення. Видавати, ну, любі мої. Перемогу хочуть так видавати. Дивіться, в нас в країні війна, це правда. Це правда. В країні війна, це треба розуміти, але вони видають все якби все добре. Вони не видають негатив, розумієте? Цей телемарафон на промивку мозгів, що буде перемога, все буде добре. Не дивлячись ні на що. Добре. Спитаємо так, який буде кінцевий результат цього телемарафону? Що він зробить для суспільства? Як він вплине на суспільство, цей телемарафон новин постійний? Кінцевий результат, який буде цього телемарафону?
Угу. Колесо долі. Ось, дивіться. А цей телемарафон ні до чого хорошого не призведе, тому що він кардинально викривлює інформацію. Колесо долі — це кармічна карта. Ви знаєте, бумеранг, ефект бумерангу. Ось, він в тупік не заведе. Не буде вже чого казати там. Розумієте? Ось вам телемарафон. Тому що у нас така ж пропаганда, як і в Росії по телевізору. На жаль, не буде ефекту від нього. Нормального ефекту вже не буде. Ось вам і весь цей телемарафон, який так активно всі дивляться, навіщось. Я його бачила. Навіть навіщо там карта військових дій постійно. Ну, я не знаю. Я вважаю, що це не потрібно робити. Це моя думка.